Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми будемо переможцями. Але є одна проблема. Ми інколи боремось своїми переживаннями, своїми труднощами і не знаходимо виходу, а проблема може бути у нас. І тому Господь дає нам чудову обітницю, яку ми не можемо виконати без Нього. У пророка Єзекіїла у 36 розділі, 26 вірші ми читаємо: «І дам вам нове серце, і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне». Одна з найглибших ревних молитов, записаних у Божому Слові, належить Давидові, котрий благав: «Серце чисте створи мені, Боже». Ось що відповідає на таку молитву Бог: «Дам вам нове серце». Смертна людина на це не здатна. Людям потрібно почати наново ревно шукати Бога для здобуття істинного християнського досвіду. Їм необхідно відчути творчу силу Святого Духа. Їм потрібно отримати нове серце, а небесна благодать збереже його м'яким та ніжним. Їхня душа повинна бути очищена від корисливого духу. Кожен з них має працювати ревно у покорі серця, звертаючись до Ісуса за керівництвом та підбадьоренням. І тоді будівля, досконало збудована, зросте у святий храм у Господі. Вираз «нове серце» викликає особливе замішання серед молодих людей. Вони не знають, що воно означає. Вони очікують якихось особливих змін у своїх почуттях. Саме це вони називають наверненням. Через таку оману тисячі спіткнулися на свою загибель, не розуміючи виразу. Вам потрібно народитися згори. Сатана змушує людей думати так. Якщо вони пережили сплеск емоцій, значить уже навернені. Проте їхнє життя залишається колишнім, їхні вчинки не змінилися і життя не приносить доброго плоду. Вони моляться часто й довго, постійно посилаючись на почуття, яких зазнали в певний час. Але вони не живуть новим життям. Вони ошукані. Їхній духовний досвід не глибший за почуття.
Вони будують на піску, і коли повіють несприятливі вітри, їхній дім упаде. Говорячи про нове серце, Ісус має на увазі розум, життя і усе єство. Пережити зміну серця означає зректися любові до світу та звернути любов на Христа. Мати нове серце – це означає мати новий розум, нові цілі, нові спонукання. Яка ж ознака нового серця? Це абсолютно змінене життя. Тому Господь звертається сьогодні до мешканців планети Земля. Не робіть своє серце запеклим, коли ви чуєте голос мій. І ось у Псалмі 95 ми читаємо наступні вірші із 7 вірша. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська і отара руки Його. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть жорстокими ваших сердець, як біля Мериви, у день випробування у пустелі. Жодна людина не може хоча б один раз присвятити свої Богом дані здібності служінню земним інтересам або гордині і не опинитися при цьому на території ворога. Кожне повторення гріха послаблює її силу до опору, засліплює очі і заглушає голос сумління. Господь посилає нам застереження, поради і викриття, щоб ми мали можливість виправити свої помилки, перш ніж вони стануть нашою другою вдачею. Якщо ж ми відмовляємося виправлятися, Бог не втручається і не протидіє наслідкам нашого власного способу дій. Він не звершує чудес, щоб завдати посіяному насінню зійти і принести плід. Людина, яка виявляє зухвалість, невір'я або цілковиту байдужість до божественної істини, лише пожинає, що сама ж і посіяла. Саме так поводиться багато людей. Вони зі стоїчною байдужістю слухають істини, які колись хвилювали їхні душі. Вони посіяли зневагу, байдужість, спротив істини, такі і їхні жнива. Ці люди холодні, як лід, тверді, як залізо, непроникні й бездушні, як камінь. Усі ці якості притаманні багатьом людям, які називають себе християнами.
Саме так Господь зробив запеклим серце фараона. Бог звертався до єгипетського царя устами Мойсея, даючи йому найбільш вражаючі докази божественної сили. Але монарх уперто протидіяв світлу, яке могло привести його до покаяння. Бог не докладав надприродньої сили, щоби зробити запеклим серце бунтівного царя. Але ось тільки фараон опирався істині, Святий Дух відійшов від нього, і він залишився в темряві невіри, яку сам же і обрав. Уперто опираючись впливу від Духа, люди розділяють себе з Богом. У нього у запасі не залишається більше потужних засобів для просвіщення їхнього розуму. Жодні об'явлення його волі не можуть достукатися до них у їхньому невір'ї. Непохитною вірністю принципу буде відзначений шлях тих, хто сидить біля ніг Ісуса і навчається від Нього із Його Слова. І хочу молитися, дорогі мої, щоб ця істина торкнулася наших сердець і щоб ми не противилися, коли Дух Святий промовляє до нас тихим голосом. Наш дорогий Небесний Отець, до Тебе в молитві з проханнями приходимо в цей ранок, щоби подякувати Тобі за те, що Ти подарував нам його. Ти продовжив наш вік і дарував сили і здоров'я. І я не знаю, Господи, хто в якому стані, але я твердо вірю, що, незважаючи на свій стан, будь-яка людина може піднімати свій голос до Тебе, і Ти почуєш на висоті, бо Ти пообіцяв це. І сьогодні, коли Ти дав нам можливість чути ці слова із сторінок Твого Святого Письма, тож благаємо Тебе, Господи, Ти візьми із нашого єства серце кам'яне і дай нам те плотяне, яке буде здатне чути Твій голос, вибирати дорогу ту, якою Ти ведеш людей, щоб вони були спасенними. Господи Боже, ми люди, ми грішні і помильні, але сьогодні приходимо до Тебе і хочемо, щоб Твоє благословення не покинуло нас. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких. І особливо просимо Тебе, Господи, щоб Ти дарував мир у нашій країні. Боже дорогий, стільки знедолених, зранених, стільки нещасних людей через війну. Ти утоляй болі, Ти підкріпляй, Ти потішай серця тих, хто сьогодні, Господи, втратив рідних і близьких. І Тату, дорогий Небесний, в дороге ім'я Ісуса просимо в Тебе миру. А за все, що Ти зробив для нас, що Ти даєш небесний мир і надію на спасіння через жертву Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Є чудова обітниця, прохання, звернення Господа до нас через мудрого Соломона, де він говорить, що більше всього, що бережеш, то бережи серце, тому що із нього йде джерело життя. Я в попередніх передачах колись нагадував, що дорога до Бога досить коротка, вона складається із трьох кроків. Це із покаяння, ісповідання і освячення. І ця дорога починається в нашій свідомості, але нею треба пройти іще до нашого серця, тому що серце може це не сприйняти. Якщо воно не сприймає, тому нам треба прийти до Господа, і Він обіцяє провести таку операцію, і Він нам обіцяє, що я дам вам нове серце і нового духа вкладу у вас, видалю з вашого тіла ось те кам'яне серце. Я думаю, що кожен із нас, коли дивиться на навколишній світ, він бачить, що серце людське стало кам'яним, що воно не піддається тому горю, нещастю, яке може бути поряд із ним. Тому сьогодні так необхідна для нашого суспільства, для мешканців планети Земля ця операція. Давайте прийдемо до Ісуса, не будемо робити своє серце жорстоким, а прийдемо до Нього. А Він проведе нас по дорозі життя і колись заведе у Царство своє. Будьте благословенні Господом і чекайте Його повернення у надії. До побачення.